Вони сковчали, що ледь не жебракують через низьку зарплату. І нарешті домоглися свого. Зарплатню депутатам піднімуть ледь не втричі до 17,5 тисяч гривень. Чи стануть вони від цього чесними? Навряд чи. Бо насправді отримують куди більші гроші за правильні голосування від лідерів своїх фракцій. Пліткують, зарплата депутата в конверті складає десь 500 тисяч гривень на місяць. Навіщо ж ці негідники ще й в кишеню до бюджету лізуть по зарплату, встановлювала Ярослава Коба.
А зарплата, ну, мільйон в місяць, в рік, в місяць, да. Два.
Поки ви затягуєте паски, чекаючи на зарплату, вони її підвищують. Тільки не вам, а собі. Втричі.
Люди, які займають відповідну посади, які мають зону відповідальності і так далі, вони, звичайно, мають відповідно оплачуватися.
Гідну оплату праці кожному народному обранцю. Це була остання воля Гройсмана на посаді спікера парламенту.
Шановні колеги, хочу вам всім подякувати щиро за максимально конструктивну позицію.
Таке рішення влетить нам з вами в гарненьку копієчку. На оплату праці народних депутатів у 2015 році з державного бюджету було витрачено 32 мільйони гривень. А в 2016 році утримання парламентарів обійдеться нам в 91 мільйон гривень.
У вас вже не 4, а 17. Ви особисто живете?
То це було б дуже добре, тому що
Ви живете на зарплату.
ні.
Невже ці люди самі нужденні? Деякі з народних обранців навіть не в курсі, що зарплата в них зросла.
Як ви відноситесь до того, що народним депутатам підвищили заробітну плату?
Я не знаю, що нас народним депутатам підвищили заробітну плату.
Як ви не знаєте?
Відколи? Я отримав смс-ку 3 дні тому заробітну плату, таку, яку я отримую півтора року.
Відколи? Скільки?
4 900.
Це в той час, коли мінімальна зарплата в Україні становить якихось 1370 гривень, а пенсія складає всього 1074 гривні. Шоковані? А ось цей народний обранець і взагалі не знав, що в нього є заробітня плата.
На зарплату живете?
Ні, звичайно, ні.
Ну, чи
Я самодостатня людина, я хочу вам сказати більше. Я свою заробітну платню не в сьомому скликанні Верховної Ради, не в восьмому ні разу не отримував. Я маю бізнес, якому я є почесним президентом групи компанії «Вітагро».
а у вас і бізнес зараз є?
Я це не ховаю нікуди.
Депутат Петро Юрчишин чесно зізнається, 17 тисяч – то для нього котячі сльози.
Не чув.
Не чули?
Ні.
То може не підвищували?
Ну, не знаю.
Скажіть, будь ласка, а ну от якщо все-таки
Я чуткам і пліткам не вірю.
Невже всі народні обранці настільки багаті? Новообрані парламентарі точно зрадіють підвищенню зарплати, а їх, до речі, аж семеро.
Подивіться декларацію, там все записано. І гроші є, і все.
Знайомтесь, Валерій Карпунцов, новообраний депутат від БПП, а в колишньому, як кажуть у кулуарах, особистий юрист мера столиці. Хвалиться багатствами.
Audi Q7.
Так, як і для його колеги Олега Велікіна.
Ні, ні, не, ви ж новий депутат.
Він теж новенький, але не бідненький. Близький соратник нардепа Палатного володіє компанією «Київторгсервіс».
Я новий депутат, дайте мені трохи часу для того, щоб я зрозумів, що вокруг відбувається.
Єдиний, хто мав би радіти 17 депутатським тисячам – Дмитро Білоцерківець. Колишній чиновник КМДА задекларував всього 48 тисяч гривень. Проте на камеру він запевняє, йшов сюди не заради грошей.
Я буду отслеживать, чтобы никакого кнопкодавства в моей зоне не было 100%. Для меня это принципиальная позиция.
Тож, якщо принаймні деякі депутати самі зізналися, що їм не потрібна зарплата, то, можливо, вони самі від неї добровільно відмовляться. Послухаємо, яку пісню заспівають тепер.
Ви ж розумієте, що жоден депутат він як не жив на 4 тисячі, так і на 17 не буде жити.
Не розумію, не розумію.
Депутатство на громадських засадах.
Це неправильно, це є.
Неправильно.
Навіть взагалі зарплату не треба депутатам платити. Але ми ж з вами розуміємо, що це є нереально.
Виявляється, нужденні у парламенті таки є, тільки от їх чомусь поки що ніхто не бачив. Проте є й хороші новини. Можливо, скоро зарплати зростуть і у нас з вами.
Люди, які займають відповідну посади, які мають зону відповідальності і так далі, вони, звичайно, мають відповідно оплачуватися. Це говориться і про вчителя, і про лікаря, і так далі.
До кінця 2016 року мінімальна заробітна плата виросте аж до 1550 гривень, а пенсія становитиме 1280 гривень. Тож і ми з вами почнемо жити по-новому.